Дорогесенькі мої, я сьогодні варю фасолю. Фасолю з ковбасками. Мало м'яса, але більше фасолі. Мало бути ще більше, але я забула вчора намочити ось таку фасолю. Бачите? Я завжди на ніч і вару таку фасолю триста грам, пів кілограма, чотириста грам. Я забула. Забула і мушу давати ось цю. Цю я купила на запас, з тонну, деколи, якщо ми готуємо цибулю тонну і, і оцю фасолю на запас. Але що зробити? Я забула купити, значить я оці дві відкрию. Сосиски вам покажу, які сосиски та тут. Я їх дуже рідко купляю. Але, дорогесенькі мої, я прочитала складники. Складники досить добрі. Я вам дам прочитати, що тут написано. Індик сорок два відсотки, курка дев'ятнадцять відсотків, свиня сімнадцять відсотків. І пізніше все. Сіль, сіль, бачите, як вода, aromi naturali, це дуже добре, що натуральні парфуми, piante, рослинки, ті, що всі, що пахнуть, вам дали. І написано, що шкірку можна їсти. Edibile, бачите, edibile написано. Це означає їсти. Але я змогла оцю шкірку з'їсти, вона виглядає, не з'їсти, <laughs> могла я її зняти. І вона виглядає якесь таке желе, що воно я зняла. Для чого мені оце желе їсти? І, і ось так. Я дала кусок такий порро, бачите, порро, яка ціна на порро. Порро трохи дороге, ну, але що зробити? вісімдесят чентизмів, це буде мені на три рази. Отак ще раз відріжу. І зараз буду давати ось такі пелаті зі Сардинії. Я вже давно купила, але є оферта, і я їх зараз знову куплю, тому що мені тут сподобалося, що тут написано. Я завжди читаю то, що написано. А тут написано, що? Що тут є тільки помідор, кусочки помідора і сік помідоровий. І більше нічого тут нема, навіть солі тут нема. Можете собі представити. Вона дуже якісна, тому що в середині ось таких, таких, як вам сказати, жестяних банок дуже шкідливо їсти, але залежить. Тут, якщо в середині біле, ви заплатите більше. І ця баночка всередині буде покрита такою білою пленкою, це набагато корисне, зовсім не шкідливе. Я дала три, три, бачите, три, тому що треба, щоб більше фасолі було. Тут, тут, тут е, дві я дала, дві. Дві таких сосиски, такими кусочками трошки більше. Бачите, одну моркву і кусок порро. Не треба жарити, абсолютно не треба жарити. Як тільки схватиться ця сосиска, ми вилимаємо ось це усе. Усе. Зараз я попробую все, може трошки залишу.
Ой, а що ж воно так в мене? Ой, та то пелаті, мама мія, та це цілий помідор, я думала, що це кусочками. Думаю, що ж то в мене, мене не вивалюється, якась бомба в середині стоїть, а то помідор цілий. Я вже ж настрашила, думаю, що таке заморожене, в мене щось і заморожило, що ж воно таке тут стоїть? А, такі помідори, цілі без шкірки, ви тільки гляньте, які помідори, дорогесенькі мої. Зараз я вкушу. М. М. Настоящий помідор. Настоящий помідор. Ой, пелаті. І тут є, є ще один. Ще один є. Ці пелаті мені не потрібні, може я їх поріжу. М-м. Пізніше. Це треба вилити. М'якоть треба вилити. Ой, ще один є, чотири було. Чотири. Зараз я його... Де ж вилка є? Мені треба його на кусочки порізати. Отак. А є на кусочки, я ж не знала, це добре, треба читати. Я не читаю, бо я не розрахована, що будуть пелаті. Бачите, зараз я вам покажу, що як біленьке всередині. От така емаль біла. Як така біла емаль. Це означає, що марка, марка добра, марка якісна. У мене вікна тут відкриті, бачите? Я зараз ще, зараз, от я зараз всі-всі вікна відкрию. Перед обідом всі вікна відкриваю вікна, щоб свіже повітря. Пізніше, після обіду, якщо ми не будемо виходити, ми будемо, якщо виходимо, ми не включаємо батареї. І ввечері, як в сьомій приходимо, ми йдемо гуляти, деколи ходимо по магазинах, мені дещо треба дивитися, купляти. Ми часто виходимо після обіду. Білесенькі, бачите? Окей. Тут треба нам трошки підбавити. Як тільки почне кипіти, треба буде збавити. Воно має поваритися півгодинки. Півгодинки разом, тому що і має вийти сік з цієї ковбаски. І пізніше я відкрию і ще двадцять хвилин з тим, з фасолею. Зараз я поріжу трохи цих, бо мені замало цих помідорів, треба порізати трошки. В Італії дуже прийнято отак мішати все в каструлі. Бачите, в ті, що воно варилося. Трошки олії, такої сирої завжди, бо тут дуже мало олії. Я сугу надібрала з оцього, це ще не доварене, треба доварювати все разом. Я надібрала, бо дуже смачне вийшло ось це з сальсічами, помідор з сальсічами. Я всі, весь помідор порізала і тільки один з'їла. Такий смачний натуральний помідор, це мені нагадує сік, сік, томатний сік, колись в Україні пили так. Дуже-дуже давно, хто пам'ятає. І ось такий парміджано, небагато, баста, баста.
Романо я такий купила. М, Він такий смачний, сильний. Це м, біля Риму, що готують їхнє типічне. І отак все разом мішають і пізніше наложують в тарілки. Дорогесенькі мої, італійський е, обід е, отак виглядає. Бачите? Ось так він виглядає. Трошки сира зверху. Е, Per, per uomo більше, per donna менше. І ці оці фрукти, що у нас тільки залишилися. Три фрукти. Фрукти треба купляти. І цей макарон інтегральний, такий макарон. Ну, ми його так десь колись, е, ми завжди, але оце я іменно така, іменно ось такого, такої форми мені зовсім зовсім не подобається. Чин-чин. Я люблю пенне, я люблю фарфалле. І ось так. Дорогесенькі мої, пішла я в Maison du Monde, це такий французький магазин. І я щось купила таке, таке. Таке, я не думала купляти. Ну воно таке цікаве зробило. Мені аж серце забилося. Остатні п'ятдесят відсотків знижка. І то, що, то, що для моєї хати, то, що мені підходить. І ос- я думала, що це остатнє. Думаю, прийду завтра візьму. І ще завтра думаю, а як зараз забере хтось ввечері сьогодні. Я не переживу, як, як, як це забере. Ой, покажу вам в хаті. Я дуже сильно емоціоната, бо я купила таку річ, де мені забилося серце, дорогесенькі мої. Це моя машина. Зараз поставлю і, і все. І пізніше вам в хаті покажу. Знайти ось таку лампочку. Мені треба такого розміру. Тут можна голову собі зламати. Дуже багато сильно всяких лампочок і самому просто неможливо вибрати. Мені треба теплий колір, щоб був такого розміру, тепле світло, щоб було тепле світло. І перш за все, е, щоб таке було потент, е, ну, сильно світило лампочка для мого нового абажура. Джада задумалася. Зараз тут він мені поможе, один працівник. Dai, dai, non toccare. Giada, metti a posto qui. Ecco qua, mettiamo qua.
Що жінка має бути на тому відділі. Тут багато всяких е, відділів. Зараз треба жінку ще знайти. Дивіться, для, для тераси, бачите, для саду вашого, які меблі продаються. Еко диван який. І скільки такий диван коштує? Ціна є. Є ціна. триста євро. триста євро. три тисячі євро. Манаджа, три тисячі. Але гарно, красиво. Ну, три тисячі це просто забагато. А три тисячі. Це ужас, це прямо ужас. Три тисячі. Я розумію, що красиво, але не три тисячі. Ужас. Такі кошики є. Andiamo. Andiamo di là.
Sì, quel, quel salottino è bello.
Жінка. Mi puoi aiutare a trovare lampadina come questa qua? Luce calda.
Allora, questa è una lampadina alogena.
Sì. Non questa eh, misura, è come questa, grandezza.
Allora, trasparente così?
Ba- qualsiasi, basta che è forte.
Madonna, questa è, questa è una lampadina. Allora,
Mi serve solo mm, grandezza è questa e luce bella calda, potente.
allora, grandezza si trova un pochino più grande, perché piccolina così, questa è una lampadina che, allora, cento watt, cento watt, eccola qua. È leggermente
Так, знайшли ми ось таку, бачите? Такий цоколь невеликий, і вона вісімдесят п'ять ватт. Це найсильніша, яка може бути. Подивимося в хаті, як буде світити. Хотіла я би ще тут походити трошки по магазині, мені подобається, але Джада хникає. Mm, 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 che faccia scontenta, quando scontenta faccia non c'è niente da fare. Ecco qua, andiamo qua alla cassa. Треба в таких спеціалізованих магазинах купляти. Це скільки дрова коштують. Тому що є в супермеркату велика, великий вибір, ну там не розбереш, там і малі, і великі, і довгі, і такі, і такі. І зараз ті Кельвін, luce calda, luce fredda. Колись було давно гарно і дуже було зручно, тому що колись сорок кіловат, шістдесят, сто, сімдесят п'ять. Бачите, яка лавочка.
Да, ти sei scontenta, vero? О, scontenta ora. Покажемо лавочки якісь тут є. Давай сідай тут, ви- використаємо. Сідай, сідай. Чорна лавочка гарна. О, ти тридцять років, а вже от яка ціна, який розмір. Джада має тридцять років, але вона отака, вона не, не хоче довго ходити. Вона signora, signorina, signorina. В Італії, як не було за, ніхто не був замужем, перший раз ні чоловік, ні жінка, їх називають signorina, ті, що не були замужем. Ось такі ціни. тридцять два євро, бачите внизу, яка ціна. От таку тепличку, як ви собі хочете купити, вазонки сховати, можете купити. Ось такий порядний, порядний такий горшок для квітів. Він дуже громозний такий. Він тут як порохом пропаде, ну треба мити напором, напором води. Ну, таке всяке продають. Е, багато всяких. М, Так, для сміття, всякі вазони, всякі три євро, двадцять літрів два євро. Це торф такий, є дорожчий. Якщо він дорожчий, то там земля проста-проста. А якщо є він такий трошки дорожчий, значить якісна земля. І треба завжди якісний купляти, тому що один раз ви вазонок садите, ви більше і не хочете, щоб він вам проблеми создавав. Тоді квітка не росте. Свою любиму квітку треба завжди якісний купляти. От, для piante grasse, для кактусів. Орхідеї п'ять літрів, майже п'ять євро, чотири п'ятдесят. Ну, що тут є? Тут є, ну так, воно тверде, воно така, кор, там кори багато, орхідея любить не землю, а щось таке інакше. От шістдесят літрів. Джада що робить? Ой, вже встала, вже встала, о, вже встала, все. Отак вона встане, вона ненадійна. Встане і вже буде стояти. Окей, йдемо. І тут п'яни такі всякі для села. А ну, Джада, покажемо візочок для села. От яка тачка, бачите, carrello? сто євро, коштувало сто тридцять. Лимони такі продають. Такий лимон, як ви купите, він вам буде стояти місяць-два. Пізніше він зразу почне листя падати. І він абсолютно не, я би ніколи навіть не купляла, бо я вже сто процентів знаю, що листя впаде, він мені буде создавати проблеми. От двадцять дев'ять. Такі, бачите, скільки їх тут багато є. А ви знаєте, скільки його, їх наш, тут навіть їсти їх не можна, скільки їх там наштампували і дали, і скільки їм там хімії дали. Mamma mia, fa paura.
От лимони які. Pianta di agrumi. От тридцять євро, недорого. От посадити собі, поставила я би собі на балкон, так? На балкон ось такий гарний, гарне зелене листя. І що, місяць постоїть і впаде. А щоб воно не впадало, зразу треба буде, наприклад, е- треба буде, наприклад, зразу купляти, бризгати тим, що він хоче, від мух, від, від, від всяких тих насікомих. Ха. Я такого не хочу. Я хочу рослинки, мені подобаються квіти, мені подобаються вазонки, але щоб мені не создавали проблем. Бо я того не хочу, Джада, правда? Ось так по підручку. По підручку, і ми так гуляємо. Я сьогодні в таких штанах, бачите, для, як поліціотті. От такі. Adidas оригіналі. У-у-у. Йдемо в машину, йдемо в машину. Де машина є? У-у-у. Так, дорогесенькі мої, я на другий день приїхала міняти лампочку. Вчора ми цю лампочку засвітили, вона дуже сильно світить. Лампочка така в нас коштує майже вісім євро. Вона дуже сильно мало енергії витрачає, затрачує, і вісімдесят п'ять це дуже забагато. чотири тисячі кельвін, як бачите, світло натуралі. <laughs> Ми вчора як засвітили, то ми хотіли з хати втікати, то так було, то не годен було на ту лампочку дивитися. Ну, на, на цю настольну, не на настольну, на, на, на підлогу. Я купила лампу таку, йду міняти скоресенько, бо, бо, бо хочу вже її гарно тримати в хаті, цю лампу мою настольну. Тротуарна плитка, дорогесенькі мої. Саме найбільше це дев'ять євро. Бачите, дев'ять євро. чотири є, п'ять. Оця п'ять, як бачите, чотири. Це за метр квадратний. Рослинки продають, агрумі. Агрумі – це цитрусові по-італійськи. Ось так магазин у нас тут працює, бачите, до пів восьмої. Поміняла я. Тут стільки багато світильників, як тяжко вибрати якийсь світильник нормальний. Це все треба міряти в хаті. Ну, він тут виглядає так, а в хаті він по-інакшому. Ви тільки гляньте, скільки всього є. Це недорогий магазин. Світильники по сто п'ятдесят, по, по двісті євро великі. Ось такі ціни у нас тут. Бачите, одне крісло.
Ось цей гарненький такий квадратний, бачите, майже дев'яносто євро. Ось це дев'яносто дев'ять круглий. Ну, це габа такі крісла, бачите, це не дорогий магазин, це дешевий магазин. Таке одне крісло желізне, сорок шість. Ой, яке воно тяжке. Яке воно габаритне. Ну, воно, знаєте, то не є таке, воно гарне, але і дешево коштує. І нічого не можна сказати. Ужас. дві тисячі чотириста. Такий стіл. Скільки він коштує? тисяча вісімсот. Це стіл ось такий довгий з дерева. От. шістдесят чотири така вазочка з такими квіточками. Стіл і два крісла. Ну, таволі окремо. І одна, одне крісло ось таке, бачите, майже триста п'ятдесят євро. Гриб такий я у Львові бачила, теж грі-, стаю, ставлять на, дер-, на вулиці і гріють в ресторані. триста євро гриб такий коштує на солярку. Стуфа, це пічка означає в Італії, на газ. Балон газу в середину треба ставити. Мені треба взяти підживку, бо в мене залишилося один євро п'ятдесят, бо ця лампочка менше коштує. І я зараз як для зелених рослин візьму що-небудь цікаве. М-м. Подивлюся, що тут можна взяти для зелених. Це я дуже якісні і дорогі живлення для рослин. Знижка. А де ж для зелених? Що я не бачу? Е, П'янти. Нема. <laughs> Є, є, мусить бути. Бонсай. сім євро підживка для бонсай. Орхідеї шість п'ятдесят. Ecco qua, piante verdi. Бачите, piante verdi, дев'ять євро. Ось така дев'ять євро. Я повинна ще такі палички мати вдома для зелених рослинок. Ну, зараз щось треба вибрати обов'язково. Знижка така всяка.
Насіння. Скільки коштує? один і двадцять насіння, по вісімдесят копійок насіння в нас коштує. Базилік. Чорний базилік ось такий, один і двадцять. Цибуля, помідори, все є. По один і двадцять. І квіти так само по один і двадцять.